Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Passat B8, 2017 рік. Проблема: не відкривався капот. Значить, в чому проблема, з чого починати? Знімаємо з водійської сторони колесо для зручнішого доступу. Оцю частину підкрильника знімаємо. Знімаємо отут кришечку від фари. Так. І отут збоку, звідси ви зразу побачите ось таку штуку. Значить, як воно виглядає слідуючим виглядом. Отак воно тут стоїть. Зараз покажу. Закладається отак, так? От. Тобто звідси, от якраз від фари, ви сюди руку запихаєте і тут відщолкуєте. Отут воно знаходиться, якщо дивитися з цієї сторони. Відщолкуєте. Отут відкривається. Отак. В чому проблема? Чому не відкривається капот? От бачите чому. Це має бути закладене тут. Ви зрозуміли. Цей шарик стоїть ось тут. І тут не дуже по-розумному зроблено. От пластик. Зараз зима, мороз, і воно тут потягнув, трісло. І капот у нас не виходить відкрити. Тому звідти знімаємо колесо, беремо якийсь гачочок. В моєму випадку я використав, де він є, ось такий. Ось, щоб було видно, такий гачочок. Ось тут зловив. Отак. Зловив, потягнув, капот відкрився. Але ще не так все це просто. Для цього вам потрібна ще одна людина, щоб хтось стояв і посередині отут руками нажимав, щоб послабити отут пружину і легше вам було відкрити. Коли хтось буде нажимати, то буде так набагато легше і швидше відкриєте. Тому що без нажимання я пробував, не вийшло мені це зробити, а закликав дружину, дружина мені допомогла. Так що кличте свої дружини або кличте друга під пивко. От зараз, не знаю, будемо щось думати, або будемо замовляти оцей трос новий, або щось тут придумаємо так, щоб воно відкривалося. Побачимо. Так що, у кого така проблема, не падайте в відчай, не потрібно розбирати морду, решотку, щось лізти туди до того замка. Все просто робиться звідти від фари. Значить, кінцевий результат, як ми вирішили проблему. Простий цвях. З одного боку загнув гарно в тіски. Тут його закріпили, це заставили на місце.
Тут цю пластмаску, в принципі, можна зараз її обрізати, але якщо її обріжу, то можливо воно тут тримати не буде. То можна залишити і так. Тут теж загнув цвях, зробили таке з'єднання. Ну, це у нас закрите зараз вже не буде. В принципі, його там і не треба, щоб воно було закрите. Закладаємо ось назад. Все. Показую, тепер капот працює. Капот закритий. Потягнув. Все. Вуаля. В B8 буде відкриватися капот. Все класно.